Політика нас не цікавила. Ну, так воно десь, ну, зовсім десь є воно чи не є. Нас не цікавило. Були свої проблеми, знаєш, от поступити в академію, втриматись, втриматись теж було нелегко так. Тяжко. Дев'ять годин ранку треба вже історію С С С Р слухати, а потім темінь така, холод. Ну, було так, що не до політики. Ну, десь в кімнатах, в гуртожитку ми збиралися, але не до політики. Так більше сперечалися, хто більш важливий, Філонов чи Рєпін, хто із поетів, Маяковський чи Єсенін. Я це пам'ятаю добре.
І ви куди себе?
До, до Єсеніна. Тоді. Філонов, ну ви знаєте Філонов. Там от чим Петербург от був такий цікавий, що можна було от подивитись власні колекції зібрання. Були колекціонери так. Ну і ми знайшли знайомих, які знали Філонова, і нас вони повели туди, де жив він. І домовилися, сестра нас Філонова зустріла. І ми могли, як я кажу, і руками торкатись цих шедеврів, які він творив. Але полотно наповнене всякими цими якимись кубістичними формами, кубічними там. Я повернувся до реалістичного і пройшов спочатку це нонконформізм, пройшов <laughs> кубізм. Ну, а потім, коли я вже завершив, закінчив навчання на шостому курсі, стало питання, а що ж далі? У мене була гарна така бібліотека. Раніше там в Петербурзі, може, ці магазини букіністичні книги продавали на вагу. Оце Ефрона і енциклопедія, отакий сто, стос. Коли я приїжджаю десь в Петербург чи в Москву, чи що, там в художній майстерні відкриті, йдеш, дивишся там, наприклад, в Петербурзі я приїжджаю, там всі майстерні відкриті, йди дивись так. Кухня спільна, збираємось на кухні, сидимо там, такі бесіди, там, ну таке, якісь спогади.